Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Знову понеділок, знову нове життя. Починаємо впроваджувати добрі, корисні звички в своє життя з понеділка, так? Понеділок – добрий початок. Добрий день, щоб починати щось нове. А головне витривати в тому, що вже впровадили. Так? Щоб наше життя не починалося з понеділка, а закінчилось у вівторок. Так? Це, щоб воно не закінчилось, треба витривати. Витривати. І сьогодні я часто кажу, та, привітання, що витриваємо в молитві, в радості і в благословінні. Бо до цього нас Марія закликає. А власне, в цьому витривати – це вже велика праця, так? Бо не так легко витривати в радості постійно, в благословінні, в молитві, так? Тому це наша якби основна мета – витривати в цьому всьому. І коли я в цьому всьому витриваю вже, навчився витривати, почуваюся вже як риба в воді, та, в молитві, в благословінні, в радості, тоді я впроваджую щось ще, і ще щось, і ще щось. Але поки не дійшов до того уровня, що я вже, до того рівня, що я вже риба в воді, в молитві, в радості і в благословінні, то ще треба в цьому працювати. Сьогодні беремо 25 травня 1992 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви, щоб через молитву ви ще більше наблизились до Бога. Я з вами і хочу вас усіх повести дорогою спасіння, яку вам дає Ісус. І з кожним днем я до вас ближче і ближче, незважаючи на те, що ви не усвідомлюєте цього та не хочете визнати, що молитвою ви мало пов'язані зі мною. Коли для вас настануть випробування та проблеми, тоді кажете: «Боже, мамо, де ви?» А я лише чекаю на вас, щоб мені сказали своє так, щоб я принесла його Ісусові, щоб Він обдарував вас своєю благодаттю. Тому прийміть ще раз мій заклик і почніть знову молитися, доки молитва не стане для вас радістю. А тоді ви відкриєте, що Бог є всемогутній у вашому щоденному житті. Я з вами і чекаю на вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, бачите, закликаю до молитви, бо молитва наближує мене до Марії, до Ісуса, так? І це показує, що не чекати горя, біди, або коли щось потрібно, та? Потім я кричу: «Мамо, де ви? Тато, де ви? Та? Боже мій, де ти?» Марія каже, ви так робите. Ви так робите, що коли все добре, то можна прогуляти, можна десь молитву десь втратити, так? Бо нема часу, нема того, нема сього. Але Марія каже, Потім ти віддаляєшся від Бога. І щось трапляється, так? Бо коли я відходжу від Бога, віддаляюся від Бога, то хто, до кого я наближаюся? Ну, правильно, до сатани. Наближаюся туди, до проблем, так? А той вже знає, як зробити тобі проблеми, як мені зробити проблеми, як всім зробити проблеми, так? І потім ми починаємо кричати: Боже, де ти? Чому ти мене покинув, так? А Бог не лишає, Він тільки чекає, коли ти... Але кожного дня чекає, не тільки коли в тебе проблеми, а Він кожного дня чекає на твою молитву, щоб ти наближався до Бога. Бо молитва має наближати до Бога, так? Якщо молитва тебе віддаляє від Бога, ну то передивись свої молитви. Можливо, не то щось молишся, так? Треба дивитися й основу молитви, так? Бо можна почати зубрити, відчитувати молитви, але ця молитва може мене віддаляти від Бога. І це неприємно, так? Тому треба дивитися, чи наближає сьогодні молитва мене до Бога, чи вона мене наближає, чи вона мене віддаляє. Так, бо різні молитви є. І з кожним днем я до тебе кличу, до тебе ближче і ближче, незважаючи на те, що ти не усвідомлюєш цього та не хочеш визнати, що молитвою ти мало пов'язан зі мною. Марія каже, я все ближче і ближче до тебе, хоч ти навіть і не усвідомлюєш. Але треба визнати, що молитва приближує, зближує. Коли для тебе настають випробування та проблеми, тоді кажеш: Боже, мамо, де ви? А я лише чекаю на тебе, щоб мені сказав своє так, щоб я принесла його Ісусові, щоб Він обдарував тебе своєю благодаттю. Бачите, коли я кажу Богу так, Марії кажу так, Ісусу кажу так, то кажу Богу так. Кажу Богу так, і тоді через це так Ісус може обдаровувати благодатями. Благодатями. А як жити в благодатях, в благословіннях? Казати Богу кожного дня так. З понеділка, зранку кажу Богу так. Так, так говорю через молитву. Говорю так молитві, так радості, так благословінню, так благодатям, так служінню. Так? Бо сьогодні Бог має вже служіння для тебе якесь. І ти можеш сказати ні або так. Та, до тебе підійдуть, попросять про молитву. Ну, це вже рівень, не знаю. <laughs> Це до мене вже підходять, просять про молитву, так? Але іноді, ну, іноді ти змучений, іноді те, але завжди кажу так, стараюся сказати так. Бо молитва робить чудеса, і з цим переконуюсь постійно, так? Зараз ось був в Макарській, так? І підійшли, попросили там для дівчинки молитву, яка не могла спати, яку якийсь біс будив між третьою і четвертою ночі, і вона просто не могла цю годину спати. Плакала, кричала, ну просто творила глум, та? І не могли розібрати, що то таке.
Ми помолилися з дружиною, благословили. І все, наступна ніч супер, спить, як дитина, та? Солодко, без всяких пробудок. Що це означає? Що Бог потребує нас. Бог потребує нас і потребує тих людей, які знають, що люди молитви, та, люди праведні, я би так не сказав. Бо коли проблеми приходять, шукають таких людей, які можуть помолитися, і Бог буде діяти. Так? Тому давайте, щоб ми не шукали таких людей, а щоб ми ставали вже такими людьми, яких шукають. І коли тебе вже будуть шукати, <laughs> знаходити, то ти йди і молися. Та? Молися. І не з того, що ти якийсь та суперправедний, а просто знають, що ти людина, яка живеш посланням, яка живеш Біблією. Та? Не означає, що ти ідеальний, ти святий або ще щось. Але це означає, що твою молитву Бог буде чути, бо Бог тебе знає. І тому сьогодні питання, чи Бог мене знає, чи Бог буде діяти, чи Бог хоче діяти. Так, Він хоче тебе, Він знає тебе, Він хоче діяти і хоче тебе благословляти. Лише чекає на що? На твоє так. Скажи сьогодні Богу так і вперед, в прекрасне життя, в пригоди, так? Бо життя – це пригоди. І якщо потребуєш пригод, то кажи Богу так. Якщо потребуєш одноманітності, кожен день розчарування, робота, дім, дім, робота, кожен день одне й те саме, то кажи сатані так. Він тобі зробить рутину, він тобі зробить нещасне життя, проблеми, будеш там мати все своє, та не мир, ненависть. А якщо хочеш пригоди, цікаві, захоплююче життя, щасливе, радісне, то кажи Богу так. І тоді ти будеш це все мати. Бог тобі буде давати це. Тому прийми ще раз мій заклик і почни знову молитися, доки молитва не стане для тебе радістю. Бачите, молитва і радість – це речі пов'язані мають бути. Це має бути одне ціле. Якщо молитва тобі сьогодні не радує, не дає тобі радості, то подивись, можливо, треба змінити щось в цій молитві. Можливо, в цій молитві ти молишся до Бога як до стовпа, не як до живої особи. Молитва – це та річ, яка змінює практичний світ, та, яка практично впливає на цей світ, на твоє практичне життя, не тільки теорія, філософія, духовність, а практично, як ти сьогодні живеш, як ти рухаєшся сьогодні. Чи ти сьогодні в радості, в благословінні рухаєшся, чи ти в страхах ходиш, там не так подивляться, там не це, а що люди подумають? Постійно замкнутий в голові, в своїй, в тебе в голові там кипить все. Цілий світ думає про тебе, та?
То ці всі думки геть, геть. Зосереджуємось на тому, що говорить Господь, на тому, що говорить Марія. І це звільнення, це звільнення. Звільнення приходить з голови в основному, а потім на практичне життя, так? Але молитва, вона впливає на твоє життя. І якщо ти сьогодні не бачиш, щоб молитва впливала, то змінюй тактику, змінюй тактику, бо вона має впливати. Бог хоче через молитву діяти і змінювати твоє життя. І все навколо тебе. Тому прийми цей заклик і почни знову молитись, допоки молитва не стане для тебе радістю. А тоді відкриєш, що Бог є всемогутній у твоєму щоденному житті. Бачите, Марія як чітко все говорить. Тоді відкриєш, що Бог є всемогутній. Кожного дня будеш його бачити, кожного дня будеш його прославляти, кожного дня будеш йому дякувати. Бо ти це відкриєш, ти будеш це бачити, що воно все реальне. Не якась фікція, не щось, якісь вигадки, а що це мої відносини з Богом максимально будують моє життя, моє сьогодні і моє завтра. Марія каже, я з тобою. І дякую тобі, що відповів, відповіла на цей заклик. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.